Radio UA Chicago.
Ще раз усім вітання, ви на хвилі радіо. Я Чикаго, мене звати Іван Сабат. Ну а цю прекрасну, талановиту дівчину, яку ви зараз бачите на Ютубі чи Фейсбуці, ви точно знаєте. І, напевно, знаєте її на пам'ять пісні, співали пісні, тому що це прекрасна Фіїнка. Привіт!
Слава Ісу Чикаго! Йой! Вже другий раз це кажу. Слава Ісу Чикаго, так файно.
Слава навіки Богу! Слава... Я дуже радий, що ти приїхала сюди.
І я рада, я навіть не уявляю. Дивись, я тако се смію, не можу лице успокоїти.
Ох.
Ні.
Боже, фантастика. І просто, ну, пам'ятаю, ми ще колись з тобою брали інтерв'ю у Івано-Франківську, і зараз в Чикаго, ну, боже, як світ міняється, як це все.
Так, прикинь. Мала там то ті 4 пісні колись, а тепер вже приїжджаємо, можемо цілі концерти лупити.
Так.
Видиш, яке то життя, як троє каружа. <laughs>
Скажи, будь ласка, як народилась взагалі ідея приїхати в Чикаго? Ну, я розумію, що ростеш в плані творчості і, знаєш, як в артистів збільшується аудиторія і вже все. В рамках України чи Європи важко вмістити.
Ну так.
І треба далі.
Та люди пишуть, люди пишуть, люди страшно пишуть. Ну, насправді, мені так повезло, що наша діаспора, я так розумію, що Чикаго найбільша діаспора, писала завжди.
Так.
І тут велика приємність, що тут є прихильники ще з самого Ліжника, знаєш, що люди прямо <laughs> знають, що то не та прийшла публіка щось там розказати, то не фейсбучні коментатори, то є людські файні люди.
Ага.
І писали, просили, але то треба було трошки доробитися, знаєш, дожитися. То всьому свій час.
Ага.
І от і вчора, ну це просто, це було, я просто в шоці, що стільки людей в таку спеку і реально чекали, стояли. Дякую вам величезне, просто, як нас кажуть, простебіг. Ну це мега задоволення. Коли твою пісню співає просто така кількість людей, що я вже нічого навіть не чула, там не виділа. Ну файно, моцно.
Ну, ти ж зараз дуже часто їздиш на різні виступи по Україні, по Європі. А ось чи ти очікувала такої зустрічі тут, в США? Ну, тобто, це через океан, 8 тисяч кілометрів від дому.
Ну, чесно, поклястися тобі, ну я думала, ну буде файно, я впевнена, ну я не очікувала настільки сильно.
Давай. Ну, думаю, воно прийде там 200 людей.
Ні, ну не 200 вже, ну не треба, то вже у надвірні прийшло більше.
Ну, скільки? Да.
<laughs> Ну, я не знаю, ну я бачила там сторіси попередні, там артисти, там чи якісь відео, ну я так, ну то так на око кину, то думаю, ну та діаспора велика, ну та прийдуть.
Угу.
Але що так, знаєш, що аж так будуть що все співати. Оце для артиста це, напевно, найбільший набуток. Особисто для мене то найбільше задоволення, бо то мої пісні, знаєш, не купила, не украла, а сама написала.
Угу.
<laughs> І, ну, дуже, дуже приємність велика. На жаль, не змогли ми приділити всім тої уваги, яку могли через ту велику кількість. Я не знаю, скільки тут десь було людей?
Ну, Сіромаха написав щось біля 7 тисяч, і це цілком можливо, тому що я, будучи там серед людей, в якісь моменти дуже важко було навіть пройти, не те, що там до сцени.
Казали люди, що десь до 10, та я так і написала у себе.
Десь так, ну воно насправді так десь є.
Ну, кінця краю не було видно мені зі сцени. І ти знаєш, і то ти би з усіма побув, поспілкувався, щось. Люди дуже хотіли фотографії страшно, я знаю, і я би хотіла, але ти розумієш, що ти фізично просто всім увагу, ну, ніяк не приділиш.
Так.
Обіжалися, трошки прокляли мене, але якась має бути справедливість, знаєш, то вже або фотографуємося з усіма, або ти розумієш, що, ну, приймаєш на себе ті клітьби, <laughs> що ще робити? Таке життя артиста, знаєш, колись мені розказували, я тако дивлюся, знаєш, там ведуть артиста, що, ну, мусиш, ти, я думаю, то стань, сфотографуйся, будь нормально, <laughs> але, ну, на жаль, на жаль.
Ага. Та стань сфоткайся, що тобі тяжко, то що?
Я думаю, що ми ще зустрінемося в таких трошки менших форматах, коли я зможу більше, знаєш, якось з людьми поспілкуватися, бо то є наші люди, хотіла себе з усіма побути.
Ну, насправді, я тобі чесно признаюся, от якраз те, що ти маєш виступати, дуже багатьох людей саме заманило на цей фестиваль. І навіть от на всіх афішах ти була, знаєш, як, перепрошую за порівняння, як іконостас із цих артистів.
Матка Боска Станіславовська.
І ти посередині така найбільше, такий твій портрет.
То я той хайлайтер.
Та, хайлайтер, та.
Хедлайнер. <laughs>
Хайлайтер, та. Та, саме ти.
Так.
Ну, і, ну, як тобі пояснити, що я бачу? Найбільше людей тут, у діаспорі, є з трьох областей. Звісно, майже кожна область представлена, але саме кістяк — це саме Івано-Франківська, Львівська і Тернопільська.
Угу.
І мені здається, якраз ось представники цих областей...
Так. То моя цільова аудиторія, знаєш, найбільше.
Так.
Хоча хочеш такий інсайт з Інстаграму, там із соцмереж, наразі моя найбільша аудиторія по слухачах, якщо подивитися, це Київ, Харків, Дніпро.
А ну? Вау!
Уявляєш?
А як так? Ну, тому що...
Я не знаю, <laughs> ну ми оце там Spotify, оці всі платформи постійно моніторимо.
Ага.
Я впевнена була до останнього, що це Франківськ, Львів і там, ну, Чернівці, Тернопіль. Виявилося вже зовсім інакше.
Ну, це насправді круто, тому що от навіть твоя говірка, манера виконання пісень, вони такі для жителів центру України чи там півдня, півночі може бути специфічною.
Це дуже круто, так.
То для нас, западенців,
Ну, колись ми приїхали до Києва, то казали, калорітненько дуже, калорітненько, ось так.
колоритненька, да. Ага. <laughs> А тепер що кажеш?
А тепер, слава Ісусу, слава Богу святому, кажуть в Києві.
<laughs> Оце, знаєш, от ще за що ти викликаєш повагу?
Ага, отак, видите?
За те, що ти, по-перше, гнеш свою лінію і ти протискаєш.
Так.
Тому що, насправді, є дуже багато різноманітних артистів, які прогинаються під затребуваність, під продюсерський тиск.
Ну, ти видиш, щоб було колись попасти на радіо, ну, дякую там нашому франківському радіо, дякую радіо Чикаго, що мої пісні крутились, але попасти на там топові радіостанції, то завжди була відмова через діалект. Ну, тобто казали, ну, ви зробіть пісню не діалектичну, і ви вже там.
Угу.
Я кажу, ага, вже.
Тебе ж колись, я пам'ятаю, скандал був.
<laughs> А та, то було давно.
Тебе був скандал із однією, і то львівська радіохвиля.
Львівська, Львівська. Ну, то сараки вже позвільняли там всіх. <laughs>
Там, здається, як це було колись давно, що ти, як там, чи ти вислала їм пісні?
Та, то це ж у мене небагато було так пісень, то ще до першого Євробачення, знаєш, до того часу, коли у мене увірували люди трохи.
Ага. Ага.
Ну, то вислали пісні, щоб взяли на радіостанції, бо вони там себе позиціонували. Та ці, як їх, Радіо Галичина Львів, дай Боже. Вислали радіо, там своє файне вони себе позиціонують.
Ага.
Ну, та й вислали, послухайте, там візьміть на радіо, а вони пишуть, що ваша музика як дискотека в селі.
Да, та.
Звучить та-та-та. Я думаю, а ну все.
Чекайте зараз моїх приписників. Зараз ми вже жартуємо, що то гуцульські боти, знаєш, бо то вже постійно таке, я це все свиснула і гуцули, все, вирішили то питання.
Ну, насправді круто. І от дійсно викликає величезну повагу оця така self-made люди. От ти сама чітко лупаєш цю скалу, як каменяр, знаєш, і ти то робиш потужно.
Не сама, не сама, де тут є зо мною Аня. Ми з Аню вдві, бо то одна я лупаю, та й Аня мусить ще тако трохи підкигати, знаєш, бо я би лупнулася головою вже давно.
Підтримувати. Ну, насправді круто, і круто, що ну, тебе дійсно оточують люди, які тобі допомагають. Я пам'ятаю, навіть колись ти розповідала, що на початку якоїсь своєї пісенної творчості ти навіть у тебе була ідея робити пародії на інших виконавців, здається, там, чи то щось там.
Ну, то це що відгуки театрального університету.
Та. Але тебе, мені здається, чи тобі підказали, чи направили, чи сказали хлопці, які пишуть музику, що не будуть робити, і тобі допомагали творити твою музику.
Ні, то трошечки не так.
Щось типу подібне було.
То я просто колись, знаєш, ти шукала себе як актор, я дуже сильно хотіла там до театру, і я мала трошки таке вмію, знаєш, пародії на різних артистів робити.
Угу.
А така я така усека, таке усеке вмію там.
Угу.
<laughs> Та якось в тому напрямку думала. Ми думала, я колись в кавер-бенді співала.
Ага.
Та я з музиками співала за цим.
<laughs> По весіллях?
Та, певно, що оце знаєш, коли мені ставили клавіші, лиш би типу, руками перебирати.
Ага, та самограйка така, ну.
<laughs> Та-та-та-та. І такі мені ревер давали моцний. Я все пройшла. Я була де не хочу. Працювала в філармонії, працювала в театрі, працювала в театрі ляльок. Коротше, ти якби то все не пройшов, ти би не знав, що ти хочеш в тому життю, напевно, що.
Це круто. А дивись, от ще слухаючи твої пісні, стараюся дійсно слухати практично всі, і бачу, що тебе пісні, вони, знаєш, є і жартівливі, є там навіть там перші пісні Гачі від Гуччі, там такі прикольні. А зараз в тебе є такі пісні, які от чіпляють за живе. Навіть ця пісня про афени, от я зараз говорю, у мене мурахи по тілу, <laughs> там, де ти кажеш, що дивись, маленький, я бігла по царинках, а потім вже в наступному куплеті дивись, наш маленький бігає по царинках.
Угу.
Наскільки, чекай, я зараз говорю, мене...
<laughs> Видиш, який ти такий емпат дуже сильно.
<laughs> Да, і настільки така пісня, навіть я бачив сторіс, де багато людей казали, слухаючи цю пісню, ну неможливо не хотіти додому.
Та. І ти знаєш, а вчора то тут на виступі, я зараз я всі порозплакую, <laughs> видиш, то люди, просто люди стоять, я кажу, що за ваш рай в Україні.
Та давай, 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 бо це я сам говорю таке.
І то дивлюся, то тако всі плачуть, тако махають тими ліхтарями. Ну, дуже файно було. Йой, лишіть.
І ти дійсно от якось так пишеш, саме якісь ці такі пісні, здається, ну, хтось би міг подумати, ну, артистка, ну, такого якогось жартівливого жанру, тобто навіть Ліжник ТВ.
<laughs> Видиш, ну то, а то Україна у нас не така. Ну, у нас, мені здається, що в тому і є суть України. Ми можемо і посміятися з усієї сили, та й так і поплакати з усієї сили. І то подивися, що зробить. Подивися, який то народ. Ну, реально, дивись, скільки світу обійдеш, а таких, як ми, не знайдеш. Ну, то факт. Та й то якось в піснях, знаєш, ну, то, мабуть, З часом ти починаєш спілкуватися з людьми, ти приїжджаєш на ті концерти, ти там хочеш, тобі там, та то, то, то сказали, і ти якось мусиш, ну якось просто душа тягне писати вже інакші пісні, мабуть, якось так.
І це круто. Це якось і розвивається, і плюс все, що відбувається зараз.
Так. Ну, і давай тако по-чесному, то вже той стиль музики, який я слухаю, <laughs> я дожилась.
Ага.
Ну, дивись, навіть ті Гачі від Гучі до війни.
Так.
Скажи, трошки в нас мозок інакше був заточений.
Так. Ну, не про то думали.
Чуть-чуть. Ти якийсь такий був ге-ге, ге-ге. А зараз навіть якщо ти хочеш там підняти дух людям, якась там радість, все одно воно йде крізь призму якоїсь, я не знаю, все одно якоїсь думок про вічне і так далі.
Ну.
Ну, бо ми мислимо інакше все-таки від інших людей. Ну, так є, якщо ти з України.
А от ти щойно сказала фразу, що та музика, яку ти слухаєш. А яку музику ти слухаєш?
Ага. Яку я слухаю? <laughs> Та я то того рока слухаю, розумієш?
Ага.
То ті рок гурти.
<laughs> Всякі там AC/DC, може, чи щось таке.
Ну, та то, ні, то ти сидіти, то вже таке кишке.
То вже старе.
Я таке слухаю, знаєш, що мені Юрко каже, що під ту музику вішатися треба ходити. Ти знаєш, моя любима чоловік, та, моя любима група була в школі Linkin Park.
Юрко — це чоловік, якщо що. Так. Ого.
Та, Linkin Park, і ти там, чекай, ще що я таке сильно, таке, що аж дуже душевно, Placebo така група є, Muse.
Ага.
От таке, знаєш, таке, ну, я навіть нікому ніхто не увірує.
Ага.
Все одно я перший трек Muse, другий троїсти музики, так що.
Це круто. А я ще знаю, ну от, судячи по тому, як ти випускаєш часто треки, ну це ж дуже велика працездатність твоя. Як ти, в принципі, встигаєш це все? По-перше, море концертів, слава Богу, я за це дуже радий. Та, то, як дійсно кажуть. Де ти встигаєш сісти? Тут, хто нас не бачить, тут є Аня Огорчак, це є як подруга, асистентка, менеджер, я не знаю.
Менеджер, директор по всьому.
Директор та продюсерка, та, це Фіїнки, і вона допомагає у всьому, і, відповідно, вона зараз теж знімає контент. Тому як ти встигаєш? Ну, дійсно, де ти береш?
Я не знаю, я не знаю.
В тебе чоловік, в тебе дитиночка, в тебе море концертів, в тебе пісні писати.
Я тобі більше скажу, я ж їсти варю.
Божечки, ще, напевно, у Черемуші або в Пруті береш якісь речі.
Я так, на маглюниці перу, ти не видів кліп, курва.
Ну, як не видів.
Ні, ну як тобі сказати? Доки є натхнення, доки є бажання. Все одно мені здається, що мало я всього роблю. Завжди, завжди мало. Завжди я такий псих трошечки. <laughs> Хочеться більше, завжди. От і все.
Ну, круто. Ну, знаєш, можливо, банальні питання, які плани на майбутнє? Може, якісь вже пісні в розробці, можливо, ще чимось нас порадуєш, тому що, бляха, я кажу, навіть от Афини, я вже думав, там грушка. Ну, думаю, ну це просто розрив, боже, теж такі, ми навіть з тобою теж мали інтерв'ю, такі якісь важкі теми, подані так акуратно, щоб і люди зрозуміли. Думаю, ну фантастика. І потім виходять Афини, здається, ну наче теж проста пісня, ну який там глибокий сенс, як воно так, ну, особливо для людей, як...
Я не знаю як. Я з собою молю, там ставлю всі свічки стрітинські, би мені то виходило далі, бо я не маю якоїсь формули, як це робиться. Але в мене є плани. Ну, от зараз найближчі, це ми їдемо на наступні концерти в Америці, то ми не лише до Чикаго завітали. Чекай, вдихну назву. <laughs> Так.
Йонкерс, Випані, правильно, Клівленд, Філадельфія і Детройт ми будемо. Так, все, подивилася.
<laughs> Тому хто не встиг.
Хто не встиг, там все, десь квитки шукайте, там є, все є, приходьте на концерти і приходьте, будемо ближче, бо то буде май менше, як 10 тисяч людей.
Так.
Хоча я би не проти, аби було по 10 тисяч, ну не знаю, чи то там все поміститься. От, я думаю, що у нас якась така буде, дуже такі буде файні, такі душевні концерти, поспілкуємося, посміємося, набудемося лише так, як ми вміємо. Далі у нас тур Україною. В жовтень, листопад, в 10 міст Україною маю заїхати, а там ми вже будемо з бендом. А ти не видів ще, то ми так файно граємо, у нас жива музика, у нас то таке, все поперероблені пісні, та то такий рок вали, ну таке майже як Лінкін Парк.
Угу. Ого. <laughs> Ну, це дуже круто.
<laughs> Майже лише я лише не читаю реп там збоку. Але буде Альона Альона.
О!
<laughs> Знаєш, десь на якісь пісні приходити, то може Майка Шиноду замінити. А що там ще? До речі, про Альону Альону. Буде ще один дует з Альоною Альоною. Так, бо в нас там великий концерт в Палаці спорту різдвяний, і ми будемо виступати з новим треком.
Вау.
Що ще такого файного?
Чекай, а ти ж казала, що у тебе в дуеті тільки ті, кому за 60.
За 60 і окремо Альона Альона. <laughs> То не до категорії.
Добре, а з ким ще би ти хотіла записати дует? От чесно.
Чесно тобі сказати? От по-чесному, от таку руку на серце.
Ну, бігме. Так.
Хотіла би з Тімберлейком. <laughs> Але він щось не відписує.
Він такий край ріва, а ти така Віва Черемош.
Ти видів парка концерти казали, що Тімберлейк, що став, люди співають, він ходить. А я вчора, я так гаратала собою. Я думаю, ну, Тімберлейк, прийди, подивися, як концерти роблять. <laughs> Ну, ні, добре, тако по правді, дуже би хотіла з Океаном Ельзи.
О.
Так, замахуюся так далеко, але це я гурт улюблений мого дитинства. І взагалі, я знаю кожну пісеньочку. Мені здається, що це чи не найбільший вплив взагалі на мою творчість мав Океан Ельзи.
Добре, а скажи, ти би для нього, ну от, скажімо, Вакарчук, наприклад, чи там цілий гурт взагалі, ти би придумала пісню під нього, чи так само, як у випадку із Віктором Павліком, трішечки переробила так, як білі черемхи там були?
Ти мене озадачив тільки що, я про це не думала навіть.
А ну мені цікаво.
Ну, взагалі, в ідеалі я би хотіла зовсім нову якусь пісню випустити, написати. Ну, бо Вакарчуку ще 60 нема, значить ми не переробляємо. <laughs>
<laughs> Бо зараз ці Backstreet Boys з ним теж випустили пісню, там ці, його про машину 911.
А, то та, його якусь переробили стару. Та, ну це там для зборів, для таке воно смішне.
Для зборів, так.
А, до речі, про збори. Всі ці концерти в Америці, що ми будемо зараз їздити, то все фонд Help Heroes Heroes, правильно? Heroes of Ukraine. Я вже трошки навчилася <laughs> говорити. І то ми будемо на FPV дрони збирати. На ці всі, щоб бібити то все.
Тому приємно з корисним.
Тому обов'язково треба прийти. То не то, що, то треба конче. Там конче треба бути.
І треба нагадати, що ще продається твій мерч.
Мерч, так. А ми привезли, ти знаєш, такий мерч не просто там собі.
А ну розкажи.
Ми спеціально для Америки поробили ляльки.
Ага.
Одні, щоб там, хто мене любить, а другий тим, з ким я не сфоткала, щоб мені ці ігли пхали.
Вуду.
А мене так нині голова болить, я думаю, що то таке, то люди покупували ляльки.
Та, там то ті лялечки, там мій волос в мене стригли на ляльки, попричіпали. Що ще там таке? Попривозили ці чічки на волосся. А де я взяла з собою зараза і не причепила на радіо?
Нічого страшного.
Чічки на волосся попривозили, поробили. Хотіли, знаєш, таке людям таке, як не всі. Ну, футболки, то само собою, бо людям треба в чомусь ходити.
Угу.
Були ми тепер у цих торгових центрах, так і крайно нема що вбратися. Беріть файну футболку, слава Ісусу, слава ЗСУ, беріть там із тих лабубу, ляльку, фіїнка, бо я хоч хрещена, розумієш, а ті лабубу кажуть, що від лукавого.
Тому, фіїнка, я безмежно, безмежно вдячний тобі, що ти знайшла час приїхати сюди.
Тобі дякую.
Дякую тобі, в принципі, за твою творчість. Ти надихаєш, ти заставляєш посміятися, даєш можливість поплакати.
Дякую.
І, в принципі, в тебе дуже хороша енергетика і дуже добре серце. Дякую тобі.
Дякую, та аналогічно. Я так вас люблю всіх жугену.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.